Тиждень у нас буде творчий для дітей, для батьків, оскільки ми плануємо провести ряд ярмарків благодійних. Починаємо ми сьогодні п'яті класи, далі шості. Кожного дня будуть певна паралель проводити ці ярмарки.
Діти збираються, продають всякі смаколики. Ми ставимо спеціально по дешево, щоб діти брали багато і нашим ЗСУ було що мати, що їсти, що пити.
Це солодощі, які випікали вдома діти разом зі своїми батьками, своїми рідними.
Це класно для дітей, тому що вони готуються, батьки так само. Це згуртовує людей для підтримку наших воїнів, які зараз в холодні часи захищають наші кордони.
І тому смачненько завжди щось хочеться, а особливо коли така вже холодна погода, то солодощі вони покращують настрій і саме люди добрішають від цього. А дивлячись на щасливі посмішки наших дітей, вони будуть задоволені, щасливі. А результат – допомога всі разом до перемоги, всі разом заради перемоги. Це, ну, благородно.
Всі гроші йдуть на ЗСУ, ми так допомагаємо ЗСУ.
Цей день був такий прекрасний, що ми все продали і ми заробили гроші на ЗСУ.
Ми будемо купляти дрони, ну, то, що треба, і тоді буде наближати перемогу.
Це дуже добре, що ми допомагаємо країні, разом ми просуваємося до перемоги, і я думаю, що перемога буде близько.
Дякуємо нашим захисникам за можливість вчитися, за можливість ходити в школу, працювати, спати у своїх ліжках. Тому ми дуже вдячні нашим захисникам і вкотре хочемо допомогти їм. Нещодавно ми передали 22 тисячі на екофлоу для нашого випускника Богдана, скажімо так. І продовжуємо далі збір коштів. Це плануємо передати нашим двом випускникам. Тому запрошую всіх з 10:10 до 11:30 кожного дня цього тижня на розпродаж, на ярмарок, благодійний ярмарок. Будемо всіх чекати.